Скажи, у тебе є страх спілкування з іноземцями?
Якщо ти маєш на увазі спілкуватися іноземною мовою, то в мене ні.
Так.
Але я знаю, що в багатьох є ось цей гнітучий страх помилок. І проблема актуальна не лише коли намагаєшся заговорити іноземною мовою, яку вчив у школі, але й тоді, коли хочеш перейти на українську, а виріс у російськомовному середовищі.
От дивна річ. Починаючи з лютого, у більшості наших співвітчизників є бажання спілкуватися виключно українською, але при цьому присутній страх помилок.
Аби допомогти людям позбутися і страху, і помилок, та без жодних сумнівів розмовляти впевнено, створений проєкт «Мовити». Це безкоштовні онлайн-курси вивчення української мови.
А насправді ці курси пробуджують генетичний код українців. Деталі в сюжеті.
Без академічних правил і винятків.
Мене в тобі все устроює, особливо липень, особливо липень.
Із діалектами, суржиком, афоризмами та навіть лайкою.
Суржик – це акт зґвалтування російської мови. Так що не стісняйтеся, балакайте, як умієте.
У Києві запустили незвичайний онлайн-курс про те, як почати говорити українською.
Ідея курсу саме про те, як перейти на українську мову, з'явилася безпосередньо після повномасштабного вторгнення, коли ми відчули величезний запит і від наших знайомих, і там від колег навіть, які кожного дня хтось переходив на українську мову.
Ярина Біла – студентка Києво-Могилянської академії. Там вона почала займатися мовним питанням, досліджувала тему переходу з російської на українську.
Протягом 2 років я проводила глибинні інтерв'ю, фокус-групи з респондентами, саме які знаходяться на етапі переходу або ж хочуть перейти. Досліджувала їхні болі, проблеми, з якими вони стикаються.
Ярина каже, найбільший страх, який відчували російськомовні люди, це страх помилок. Вони боялися мати безглуздий вигляд перед друзями та колегами.
Друге, це багато хто говорить, що є страх здаватися менш дотепним. Наприклад, людина там російською мовою, вона така кмітлива, в неї є багато різних фразочок, своїх жартів, вона жартує. А от в переході на українську мені респонденти говорили, що ну я поки там в голові перекладу цей жарт, то вже типу нема часу й жартувати. <laughs>
Тож Ярина вирішила створити онлайн-курс, який би позбавив людей страху говорити українською. Ідею підтримав Ілля Філіпов.
Я створив студію онлайн-освіти Едера десь 8,5 років тому, ще коли онлайн-освіта не була мейнстрімом, ми тоді почали це робити.
Сам Ілля виріс у російськомовній родині і все життя говорив російською. Та після 24 лютого ділиться, щось у ньому наче перемкнуло.
В якийсь момент я пишу пост російською, і мені, типу, не ок.
Ну, я просто пишу його російською, мені якось дискомфортно трішки. І в цей момент я просто написав перший пост на Фейсбуці українською, і потім просто якось почав писати їх українською.
Ілля та Ярина зібрали команду професіоналів і створили онлайн-курс «Мовити». Він складається з коротких відеоуроків, які доступні безстроково та абсолютно безкоштовно.
Весь курс побудований по принципу мікронавчання. Це коли у тебе є невеличкий шматочок матеріалу, який ти засвоюєш, і потім переходиш до іншого. Тобто це не напряжно.
Ви не можете перекласти фразу чи навіть дотепно пожартувати. А може, і полаятися на когось влучно. Аж стигне кров у жилах.
Це Артур Пройдаков. Він професійний педагог і головний спікер онлайн-курсу.
Я народився і виріс в маленькому провінційному містечку на Луганщині, це місто Стаханов. Зараз, після законів про декомунізацію, його перейменували на місто Кадіївка. Це було повністю російськомовне середовище, у мене була російськомовна сім'я, але з дитинства я захоплювався українськомовною культурою, слухав музику українськомовну, читав літературу.
Тож Артур вирішив стати вчителем української мови та літератури, викладав у рідному містечку до 2014 року. Після того, як Кадіївку окупували росіяни, евакуювався на Сумщину, де продовжив займатися педагогікою, а 2021 року переміг у національній премії Global Teacher Prize Ukraine, що відомо у світі як Нобелівка для вчителів.
Я намагався в цьому курсі використовувати такі матеріали, які будуть цікаві і зрозумілі пересічним громадянам. Ми використовували приклади із пісень сучасних українських виконавців, цитати з фільмів, цитати з текстів сучасних українських літературних авторів і так далі.
Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий.
В онлайн-курсі Артур не лякає слухачів академічними термінами та правилами, він викладає живу мову.
Наприклад, фраза «най тебе качка копне», так? Це на заході України вважається дуже грубою фразою. І от якщо я так вам зараз сказав м'яко, то це сприймається дуже так позитивненько, як жарт. Але на заході України, зокрема на Прикарпатті, це можна, знаєте, використати цю фразу лише в крайньому випадку, та най тебе качка копне, так? То це звучить дуже так жорстко. Щодо ще діалектизмів, то можна казати, що є такі слова, як пацьорок. Наприклад, в Коломиї є магазин «Пацьорок», і там заходиш в магазин, там дуже красиві прикраси, якісь там діаманти. І як потім з'ясувалося, пацьорок – це прикраса.
Хоча звучить така асоціація може бути не дуже окей, пацьорок.
Лише за кілька тижнів онлайн-курс зібрав понад 6 тисяч слухачів, які разом з Артуром відкривають для себе українську мову. Здебільшого це жителі східних і південних регіонів України різної вікової категорії, від підлітків до пенсіонерів. Кожного слухача підтримує психолог.
Жіночка розказує, вона в окупованому Маріуполі жила, і вона каже, що от ми сидимо в цьому підвалі під обстрілами, ми постійно чуємо вибухи ракет. І вона каже, я ніколи не знала українських пісень, я їх ніде не вчила, ні в школі, не було такого. Але каже, в якийсь момент просто в мене в голові з'являються ці українські пісні, і ми починаємо з родиною їх співати.
Команда онлайн-курсу «Мовити» переконана, навіть якщо українець російськомовний, генетичний код у нього український, просто його треба розбудити.